Ласкаво просимо вас до нашого випуску подкасту про захист тварин від BlUE LAGOON, який відправить вас у подорож захоплюючим світом екології та вивчення важливості тварин у підтримці тендітного балансу наших екосистем. Наші ведучі Осіпова Катерина та співведучий Смірнов Кирило. І сьогодні ми заглибимося у важливу роль, яку тварини відіграють у здоров'ї нашої планети.
Наша планета є домом для неймовірно різноманітних видів, від крихітних мурах, які невпинно працюють у наших садах, до величних слонів, що блукають саваннами. Кожна тварина грає свою роль у великій схемі екології. У сьогоднішньому випуску ми розглянемо, як тварини сприяють балансу та стабільності екосистем і чому вони так важливі для нашого виживання.
Щоб допомогти нам зрозуміти значення тварин в екології, ми запросили спеціального гостя доктора Дар'ю Девіс, відомого еколога, який присвятив свою кар'єру вивченню складних взаємин між тваринами та навколишнім середовищем.
Доктор Девіс, дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Для початку, чи не могли б ви розповісти нам, чому тварини так важливі для підтримки екологічного балансу?
Звичайно, тварини подібні до гвинтиків у механізмі екосистем. Вони взаємодіють з рослинами, іншими тваринами та навколишнім середовищем різними способами, часто навіть неусвідомлено. І ці взаємодії мають далекосяжні наслідки. Ну, візьмемо, наприклад, запилювачів, як от бджоли. Вони сприяють відтворенню незліченних видів рослин, забезпечуючи різноманітну та здорову рослинну спільноту, яка у свою чергу підтримує широкий спектр тварин, включаючи нас. Тварини за допомогою своїх переміщень та харчових навичок поширюють насіння, допомагають рослинам колонізувати нові території. Це необхідно для оновлення та розширення рослинних угрупувань, які, у свою чергу, живлять різних тварин.
Це чудовий приклад того, як тварини сприяють відтворенню рослин і, зрештою, біорізноманіттю. Яку ще роль грають тварини у ширшій екологічній картині?
Хижаки тримають популяції травоїдних тварин під контролем, запобігаючи надмірному випасу худоби, що може привести до деградації екосистеми. Ці відносини сприяють балансу різних видів у екосистемі. Деякі тварини, наприклад, бобри, відіграють унікальну роль інженерів екосистем. Вони створюють водно-болотні угіддя, які забезпечують довкілля для різних видів, можуть пом'якшити наслідки повеней і поліпшити якість води. Ліси, в яких мешкають численні види тварин, діють як поглиначі вуглецю. Ці екосистеми поглинають та зберігають вуглець, допомагаючи пом'якшити наслідки зміни клімату.
Отже, зрозуміло, що тварини мають безліч прямих і непрямих впливів на екосистеми. А чи можете ви навести приклади екосистем, на які суттєво вплинула відсутність чи скорочення ключових видів тварин?
Звичайно, одним з найбільш відомих прикладів є реінтродукція вовка в Єллоустонський національний парк. Вовки – найвищі хижаки, і їхнє повернення призвело до каскадного ефекту в екосистемі. Населення лосів скоротилося, що дозволило відновити рослинність. Чим більше рослин, тим краще було середовище для співучих птахів і бобрів.
Неймовірно, як наявність або відсутність одного виду може викликати такі глибокі зміни. Тепер, коли ми думаємо про глобальні проблеми, такі як зміна клімату і втрата довкілля, як тварини вписуються в їх вирішення?
Так, тварини можуть допомогти пом'якшити ці проблеми. Як я вже казала, ліси діють як поглиначі вуглецю, а тварини відіграють важливу роль у збереженні цих лісів. Захищаючи їх довкілля і зберігаючи біорізноманіття, ми побічно сприяємо пом'якшенню наслідків зміни клімату. Крім того, такі тварини, як стерв'ятники, яких часто недооцінюють, допомагають запобігти поширенню хвороб, прибираючи трупи та знижуючи ризик спалахів. Хижаки допомагають контролювати популяцію травоїдних, запобігаючи надмірному поширенню та підтримуючи баланс між видами рослин і тварин. Цей баланс необхідний для загального здоров'я лісової екосистеми.
Отже, йдеться не лише про порятунок милих та харизматичних видів, а й про збереження цілих екосистем та послуг, які вони надають. А що можуть зробити люди, щоб захистити тварин та екосистеми, в яких вони мешкають?
Окремі люди можуть мати велике значення. Підтримка зусиль щодо збереження природи, скорочення нашого екологічного сліду та пропаганда політики, що захищає дику природу та середовище її проживання, мають вирішальне значення. Також важливо інформувати себе та інших про важливість тварин в екології, оскільки обізнаність часто сприяє позитивній дії. Це щодо загальних тезисів. Але серед моїх власних рекомендацій я можу виділити 5 пунктів. Перший – це повторне використання та переробка продуктів. Друге – економія енергії. Третє – мінімалізуйте використання води. Четверте – обмежте використання пластику. І останнє – беріть участь у зусиллях очищення. Це найбанальніші правила, які потрібно дотримуватись, щоб допомогти тваринкам та екосистемі, частиною якої вони являються. Так, це спочатку може бути складно. Почніть з найменшого, з першого пункту, та спочатку пропрактикуйте його, а вже після поступово вводьте в своє життя додаткові обов'язки звички.
Дякую, доктор Девіс, за те, що ви пролили світло на життєво важливу роль, яку тварини грають в екології. Наша планета – це тонке павутиння життя, і кожна тварина, незалежно від того, велика чи маленька, є ниткою у цьому складному гобелені. Давайте разом працювати над захистом цих незмінних частин нашої екологічної головоломки.
На цьому сьогоднішній випуск про захист тварин від BlUE LAGOON закінчено. Приєднуйтесь до нас наступного разу, і ми продовжимо розгадувати таємниці нашого світу та світу природи. А поки що пам'ятайте, це не тільки світ тварин, це наш світ, і ми ділимо його з безліччю дивовижних істот, які мають право на життя та рівного ставлення як до людей, так і до себе.